Так, друзі, от і результат по кульках. Ось так виглядають після. Ще одна. Так, друзі, чим стригти краще самшит? Звичайно, найкращий варіант — це ножнички, ручні ножнички. Е, можна стригти і електроножничками, але тоді до місяця часу, доки не почне відростання, у вас буде підгорілий листок. Коли стрижеться ножничками, цей ефект значно менший. Це перевірено. <clears throat> Тобто, і хочете стрижати ножничками, хочете електроножничками. Але ефект буде інакший від електроножничок і від звичайних. Тому що електроножнички роблять більше зрізів, більше заминають, і листок виглядає більше підгорілий. За місяць часу цей ефект губиться. Але вирішувати вам. Звичайно, електроножничками буде дешевше, а е, звичайними ножничками дорожче. Можна робити це комбіновано, так як я роблю, я частково застригаю е, електроножничками і потім доводжу звичайними ручними ножничками. Ну, ось такі в нас ходять кульки після стрижки. Так, друзі, от і результат по кульках. Ось так виглядають після. Ще одна. Так, друзі, чим стригти краще самшит? Звичайно, найкращий варіант — це ножнички, ручні ножнички. Е, можна стригти і електроножничками, але тоді до місяця часу, доки не почне відростання, у вас буде підгорілий листок. Коли стрижеться ножничками, цей ефект значно менший. Це перевірено. <clears throat> Тобто, і хочете стрижати ножничками, хочете електроножничками. Але ефект буде інакший від електроножничок і від звичайних. Тому що електроножнички роблять більше зрізів, більше заминають, і листок виглядає більше підгорілий. За місяць часу цей ефект губиться. Але вирішувати вам. Звичайно, електроножничками буде дешевше, а